Новий рік – найвеселіше, найдовгоочікуваніше і багатообіцяюче свято. Святкові приготування захоплюють у своєму зимовому танку. І ось наступає передноворіччя тридцять першого грудня. Місце зустрічі Нового року і компанію кожен вибирає сам. І ті мешканці нашого міста, які найбільше люблять свіже повітря та веселі гомінкі компанії, звісно, зустріли новий дві тисячі дванадцятий рік на площі Нахімова біля головної міської ялинки.
Увечері на площі Нахімова, як кажуть, яблуку не було де впасти. Починаючи з десятої години вечора, творчі колективи Севастополя та Сімферополя радували глядачів цікавими виступами. А для того, щоб севастопольцям і взагалі не було часу сумувати, ведучі святкової програми Дід Мороз та Снігуронька підготували різноманітні конкурси. Новий рік – це свято життя, йому досить просто посміхнутися, щоб весь рік був вдалим. Тож посміхайтесь та будьте щасливі у новому році.
Поздравляем севастопольцев с Новым годом! Желаем счастья, здоровья, хорошей учебы!
Я поздравляю город Севастополь с этим таким знаменательным годом, две тысячи двенадцатым. Желаю всем севастопольцам счастья, здоровья, улыбок, э, гармонии в семье, э, в душе, удачи, всех благ!
Дорогие севастопольцы, поздравляем вас с наступающим Новым годом! Желаем вам, чтобы в ваших семьях было благополучие, достаток, здоровье. И самое главное, чтобы наш Севастополь всегда процветал.
Любви вам!
Стабильности!
С Новым годом! С Новым годом!